У Миколаєві Головне управління Укрпошти Миколаївської та Херсонської областях проводить акцію у підтримку захисників. Кожен користувач послуг Укрпошти може допомогти нашим Збройним силам України.
Ініціатива народилась не так складно, як може здатися. Основна мета, щоб населення, яке отримує у нас послуги в Укрпошті, щоб долучилось до збору на потреби Збройних сил наших хлопців та дівчат, які зараз боронять країну.
Акція триватиме з тринадцятого по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Кожен бажаючий може долучитися і підтримати наших військових. У кожному поштовому відділенні Миколаївської та Херсонської дирекції «Укрпошта» бажаючі можуть придбати товар на власний розсуд та покласти його до спеціального кошика, які потім будуть передані нашим захисникам на фронті. Це може бути і печиво, і кава, і одяг або предмети особистої гігієни.
Все те, що ми зберемо, ми плануємо наприкінці поточного місяця передати через генерала-майора Марченка на потреби Збройних сил. Впевнений, що все вдасться.
Не тільки речами повсякденного вжитку пропонує Укрпошта своїм клієнтам допомогти Збройним силам України. Також можна оформити передплату розважальних журналів та газет для госпіталів, де проходять лікування поранені воїни. Можна написати і слова вдячності та побажань. Купуючи листівку і поклавши її у спеціальний кошик, вона разом із іншими гуманітарними речами буде передана нашим захисникам.
Різні види допомоги, що мене задовільняє, тобто не тільки якісь продукти питання, це і пільгова передплата, це і просто газети, які продаються в роздріб, це і благодійні марки, це листівки, в яких я хотів би там написати свої побажання, що я сьогодні зробив, придбав листівку і подякував нашим героїчним воїнам за те, що я просинаюсь, мої дитина, сім'я в тиші, в спокої. А наші хлопці там кожного дня знаходяться під обстрілами. Я хочу, щоб вони повернулися всі живими і з перемогою.
Також Укрпошта нагадала, що задонатити на допомогу Збройним силам України можна і через придбання спеціальних благодійних марок. На кожній марці вказана сума, яка після реалізації переведеться на потреби Збройних сил України.